Така іграшка для Бадіка. В кожному відео будуть ці квіти. Що там, радий? Купили іграшку, а мамі цвіток не купили за твої іграшки. З рослинним любимим молоком. Дивіться, іграшка, да?
Ну, це нормально.
Ще всередині там синтепон.
Будеш вдома сидіти до вечора.
Коли собака не хоче йти гуляти.
До вечора будеш вдома сидіти, я тобі сказав. Або йдеш зараз, або підеш увечері. Часов 5. Поняв? Давай, іди сюди. Ідеш? Ага, ти спать хочеш?
А ну попробуй потягнутися до нього.
Іди сюди. Іди сюди, я тобі сказав. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди.
Силою бере.
Іди сюди.
Баді, тікай. Тікай, зай. Камеру треба протерти.
Стой. А?
Камеру треба протерти. Ляпати.
Треба просто на 11 знімати, не 11 Pro.
На 15.
Ну, як мені купимо, то буде, я тобі буду дрова знімати.
<laughs> У нас сьогодні 10 жовтня. Хлопці йдуть гуляти.
Да? Перепродули.
Це той ідеальний ранок. Я вже щось знімала чи ні? <laughs> Я монтувала відео, і моя пам'ять вже не знає, на що реагувати. То, що вчора було, чи то, що сьогодні. Вчора ми поїли рибку, благополучно опухло лице від солоного. Скільки я вже не пила домашньої кави? З рослинним любимим молоком. Трішки перець сипнувся не там, де потрібно. А роблю я що? Та-та-та-там. Та-та-та-там. Авокадо, яке залишилось з минулого разу. Надіюсь, воно ще жиє. Та-та-та-там. Це буде авокадо тостік, дуже смачний, забитий тепленькою кавою. У нас так зимно, ви просто не представляєте, я ось ходжу в хаті, в костюмі. Ой, жах. Ми не топимо. Я навіть не знаю, чи батареї у нас уже теплі. Але <laughs> треба економити. Під ковдрою добре. Я молодець, бо ми проснулися рано, ще 7:30, напевно. Я така думаю, клас, включу зараз серіальчик, почилю, потім думаю, ні, стоп. Останній раз, коли я включила серіал, і я не могла до 4-ї години наважитися на те, щоб змонтувати відео. Я така думаю, ні, я вип'ю водички теплої, І сяду, змонтую відео із вчора, з нашої поїздки, що я благополучно зробила вже, але ще не вигружала. Вигружу, напевно, пізніше. От, зараз я снідаю. Чоловік мій вже поїв тортиком, який я знімала в минулому відео вам. Поїм авокадо тост, підзнімлю, подзвоню до мами, поговоримо. Сходимо в аптеку і в магазин, бо чоловіку я то приготувала вчора, а собі ні. Собі тільки кашу зробила. Тому хочу зробити ще на роботу поїсти. Якісь маленькі закупи ще зробимо. Та й все, прийдемо і буду дивитись серіал, чилити. Стояла така і залипала. Дивіться, як гарно. Гарно як. Тихо. Так холодно, жах. Тут у мене. Ай! Вже такий царський бутерброд виходить. Блін, за вікна. <laughs> За вікна нічого не видно. Такий купила лосось, був по акції. Один уже з'їла, 120 грам. А один ще залишився. Але їла той, що без приправи, а це той, що з приправою. Не знаю. Так, на такий царський бутерброд беремо таку красну рибку. Ляп. Це буде максимально смачно. Я про такий бутерброд мріяла дуже давно, що зранку я його з'їм. Дуже, дуже смачно виглядає. І це реально дуже смачно має бути. Як би це гарненько куснути. Це дуже смачно. Сніданок моєї мрії. О, риба дуже перчена. Риба, до речі, мені подобається, коли я сама роблю. Я таке готова їсти кожного дня. Дуже смачно, дуже смачно. Рекомендую. Добре. Я далі їсти і дзвонити мамі. Ні, ще беремо.
Тепла кавуся на рослинному молоці. Ідеальний ранок. Ще би трошки не була запухша після вчорашньої <laughs> рибки, але то до вечора з'їде. В кожному відео будуть ці квіти. Дивіться, які гарні. Такі трішки похожі на якісь, <clears throat> я не знаю, піони? Ні, ну на піони може. Хоча є такі піони, які розкриваються аж отак.
Все, тут третій порішав.
То вони на піони похожі. А якщо ні, то на шипшину може. Це дуже гарно. Дуже гарно. Пахнуть, як цей пісик. Чіл. У нього чіл тут. Що ти очі мені жмуриш, га? Він на мене так дивиться. І я на нього так буду дивитися. Які ще новини? Я уграла квітку. Я не можу на це дивитися, як вона вже все. Уграла квітку, тут поодлітали, я її просто залила. І за цих камінців я не бачила, чи там мокра земля, чи ні.
О, чуєте, дайте мені, типа, я хочу цей,
Кожного тижня поливала. Ну і все. Не можу на це дивитися, зараз її вийму і викину.
до освіження вбити, короче, цим.
Бо це просто, ну, не жилець.
Понял?
Шкода на це дивитися.
Добре, то.
Так пусто стало. Ну нічого. Я маю один план. В общем, я так вдягнулася. Бадік, ми ненадовго. Жилетка, яка на два розміри від мене більша, але нічого. Що? <laughs> Взуваємося, йдемо в магазин. Баді, ти не йдеш, зайчик. Ми недовго, ми в магазин тільки. Бачите, зразу біжить, щоб ми його брали. Ми недовго.
Що?
Люди, які забули пакет вдома. Виглядають так. М'яско купили, ці сміттєві пакети, огірочки, трішки цукерок, капуста, папричка. Ну, дивіться, яку іграшку купили для бадіка.
Робив робив.
Рибина така. Цікаво, чи вирве. Блін, 20 злотих віддали.
Я тобі скажу, що він зараз не першу минуту больне мені.
Да, 40 злотих мені на квітку пошкодували, а он 20 злотих бадіку на іграшку то знайшли.
Так що таке життя.
Так і життя.
Пес важливіше, ніж <laughs> мої прихоті. Зайшли в аптеку, купили мені ці таблетки, якими треба лікуватися ще 3 місяці. Віддали 200 злотих, більше, 230. Каса тільки вилітає. Така іграшка для Бадіка. Ставимо ставки, чи розірве, чи ні. Коля каже, да. Хоча ми акулу як купляли, теж думали, що розірве. Він так психував, що не міг її розірвати. Ельку з малою бачили. Побігли вони в магаз. Ой, йдемо. Я сьогодні каву випила, поняв? Ну, зробила собі. Ти що, я в шоці, як вона смачна. Як вже не п'єш, знаєш, як не п'єш або не їси чогось, тоді так це починаєш цінувати. <laughs> Добре, ми йдемо додому. Що будемо робити? Може, кіно подивимося?
Ні.
Не віж. Ну йо, мені треба зразу приготувати їсти, бо я знаю, як це буде.
А я в паб буду.
В паб. Задовбав цей же паб. А. Баді.
Вадим.
Ми ж тобі обіцяли з зарплати щось купити. А ну пікни, пікни.
Баді, що це? Що це таке, Петя? Що це для Баді щось купили? Так?
Аж буксує.
Баді, що це таке? Що це? Що це таке? Для Баді іграшка, да?
Ну дай уже.
Баді іграшку новеньку.
Дай.
А він вже психує.
Ну дай вже. Баді не дає. Ну дай, хай рве вже.
На кровать нельзя. Нельзя.
Що там? Що там, радий? Купили іграшку. А мамі цвіток не купили за твої іграшки. Купили іграшку. Бадіку довольний, Бадік довольний. Іграшку купили. Ну давай, грайся. Прикольно, що там та штука, бачимо, якраз взятися зубами там, де типу надгрижене. Дивіться, який радий.
Зараз. Та не застилай, ми будемо дивитись кіно.
Вже, там.
Ой, фу, слиною. Диви, що він зробив слиною.
Я тобі кажу.
Диви.
Дай я застелю кровать.
Тікає, тікає. Скакає.
Бо я застеляти не буду, бо ти будеш под одеялом, а я собі потім застелю.
Добре. Дивіться, який радий. Баді, ти радий? Та я не забиратиму. Радий. Іграшку купили батьки, да? Да, купили іграшку. Яка гарна іграшка. Новенька іграшка. Дивіться, як ходить жопка. Тісіна іграшку купили. Ти яка іграшку купили. <laughs> Тікає. Я думала, буду лежати, але тут у нас є ще речі, <coughs> які осінні, дякую. Тут треба кепки поховати. Ну, в общем, треба літнє сховати, а зимове розібрати. Я не хотіла це робити, але
Та й ранги може бути, в принципі. Привіт.
думаю, що ж робити?
А, ну то. Ну то супер теж без ранги.
Буду займатися цим. Я думаю, за годинку справлюсь. Вас ставлю на таймлапсик і пошли. Дивіться, іграшка, да?
Ну, це нормально.
Ще всередині там синтепон. Баді, що ти зробив? Тобі нічого не можна купляти, на один зуб пішов. У мене тут процес уже пішов.
Я тут через що брав всегда.
Там уже Колі трохи складую. Дивіться, аж шкода. Ну пішов вон.
Я через телефон брав.
Не можна нічого купувати.
Да.
Піпець. На, доривай, блін, ідіот маленький.
О, бля, через Андроид вообще классно.
Так, що в мене вийшло? Там літні речі і те, що на мене здорове, деякі штани позалишалися.
Я вже забрав?
Тут уже шапки. До речі, треба пошукати, бо це ще не всі шапки. Туалетний папір треба туди запхнути і закрити.
Ну, не буде. Ладно.
Це ковдра, коли до нас гості приїжджають, які запасова. Так. Так, ви цього не бачили. <laughs> До речі, у мене дуже мало речей стало. У мене колись було дуже-дуже багато речей. Дуже. Зараз нема. Дві пари джинсів, бо там дві чи три постіраних ще. Ну і в Колі тут. Це, до речі, мої речі робочі. Небагато. І тут. Тут мої там лосики, ще щось спортивне. Тут Колі на роботу. Тут шорти ті, що залишаються. Ну і все. А тут у мене білизна. Ну, клас. Дуже швидко я справилася. Це піжама в мене ще залишилась. Що, уграв уже, да? Уграв.